Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці я хочу дати відповідь на коментарі, які резюмую наступним чином. Любов до Бога набагато більше патріотизму, повинна бути вище патріотизму, любові до країни, в якій ти живеш. І яким чином тоді ми можемо бути патріотами і любити Бога понад усе? Якось так, це такий ніби підсумок коментарів і зауважень. І давайте подивимося в Слово Боже, давайте подивимося в серце Боже щодо любові до Бога і щодо патріотизму. Однозначно, любов до Бога є понад усе. Не тільки вище патріотизму, але і вище любові до батька, до матері, до чоловіка, до дружини, до брата і до сестри. Христос сказав, що якщо хтось через мене не зненавидить батька, матір, чоловіка, дружину, брата, сестру, дітей, той не може бути моїм учнем. Ну, що тут сказати? Звичайно, ненавидіти це не означає відчувати негативні почуття. Це єврейський вираз, який означає любити менше, ніж. І, звичайно, перша заповідь стверджує, що треба любити Бога. Слухай Ізраїлю, Господь Бог є твій Бог єдиний, і люби Бога всім своїм серцем, всією своєю силою, всією своєю міцю і всією своєю душею. Однозначно, любов до Бога перевищує любов до всього, до будь-якої людини, до будь-якої країни і так далі. Тепер, коли ми дивимося на Слово Господнє, ми розуміємо, що в той же час Слово нас вчить шанувати батька та матір, в той же час вчить не дратувати своїх дітей, в той же час вчить чоловіка любити свою дружину, а дружину боятися свого чоловіка, в той же час вчить піклуватися про землю, в яку Господь тебе поселив. Іншими словами, в Божій любові є любов, складові любові, які ми проявляємо, коли ми любимо батька та матір, шануємо батька та матір, коли ми піклуємось про своїх дітей, коли ми піклуємося про свою землю, основуючись на нашій любові до Бога, це і є така форма виявлення любові до Бога або частина виявлення форм любові до Бога. Тепер, як не дозволити, щоб патріотизм став вищий вищій любові до Бога, так само, як і не дозволити, щоб любов до чоловіка, до дружини, до дітей, до батьків, до батьківщини перевищила любов до Бога. Любити Бога всім своїм серцем, а в Бозі виконувати свої відповідальності і заповіді по відношенню до людей і по відношенню до народу, серед якого ти живеш, який тобі Господь доручив, якому Господь тобі поставив проповідувати, і землю, яку дав тобі обробляти. Тепер, щоб робити, звичайно, щоб мати можливість любити чоловіка, дружину, землю, бути справжнім патріотом, це можливо тільки тоді, коли ти любиш Бога. І дивіться, Слово Боже говорить про те, що над усією землею є вище царство, вища земля, я так скажу, це Царство Боже. І Слово Боже каже, шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а решта вам додасться. І це місце Писання написано в контексті переживання за те, що їсти, це, що пити і в що вдягатися, за переживання щоденні. І каже, шукайте найперш Царства Божого. Що таке Царство Боже? Слово апостол Павло каже, що Царство Боже каже, що це праведність, мир і радість в Святому Дусі. Іншими словами, це є внутрішній стан людини, серця викупленого, прощеного і обновленого через жертву Ісуса Христа, і по-іншому бути не може. Царство Боже в нас через викупну жертву Ісуса Христа і через присутність Духа Святого в нас. Він в нас. Казав Христос, я прийду, ми прийдемо з Батьком до вас і оселю вас зробимо. І це, звичайно, відбувається через Дух Святий. Ми не можемо по-справжньому любити ні чоловіка, ні дружину, ні дітей, ні батьків, ні ближнього, якщо в нас всередині немає Царства Божого. Так, ми можемо поважати в певній мірі, також ми можемо бути патріотами, але не фанатами. Дивіться, тут уже входить заповідь, щоб Бог був перший, а не людина чи не країна. І знову ж таки, дивіться, серце, яке наповнене Царством Божим, воно розрізняє добро від зла, воно здатне ставати на сторону добра, воно здатне докоряти злу і пильнувати Про те, щоб виконувати правду Царства Божого. І ось зверніть увагу, шукайте в першу чергу Царства Божого, іншими словами, щоб ваші серця були в правді, в мирі, в радості Святого Духа, і правду Його чиніть навколо себе. Це назива правда, це розрізнення, що є що, називання речей своїми іменами, це чинити до зла так, як чинить Бог, це протистояти злу добром, це означає, що іноді застосування сили є добром, тому що воно захищає безпомічного, того, хто захистити себе не може, і ставить перешкоду злу. Тому внутрішній наш стан – це шукайте в першу Царство Божого. Слово «шукати» – це грецьке слово дзейтео, яке означає шукати з великим потягом, з великою спрагою. Це щось подібне, як в псалмах написано, як олень прагне до потоків, так до тебе прагне душа моя. Оце прагнення Царства Божого, це прагнення мати Господній мир. Я часом дивуюся, як люди можуть мати мир в серці і спати добре, якщо вони вчать і кричать, що не треба протистояти злу і треба давати, вбивати, забирати руки, щоб вбивали невинного, як багато віруючих це робить в нашій країні і щодо нашої країни. Отже, внутрішній стан – це Царство Боже, зовнішній – ми шукаємо правду Його. Ми характеризуємо речі по Божій правді, по Божому Слову, не по тому, що ти думаєш, не по тому, що я думаю, а по тому, що Бог називає злом і що Бог називає добром. Царство Боже всередині, правда Його – це те, що ми чинимо із Царства Божого, яке ми маємо всередині. Саме так це можливо посеред війни бути, любити Бога понад усе і бути патріотом своєї країни. Коли ми читаємо книгу Даниїла і трьох юнаків, яких поставив цар перед огненою піччю, і це особливо для тих, які кажуть, що треба слухатися і робити все, що тобі кажуть. Іноді, знаєте, як сказали учні, ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас із палахкотючої огненої печі, то він урятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Сьогодні Кремль бажає, щоб ми поклонилися перед мертвечиною мавзолея і перед бовваном бункера і Кремля. Наша з вами позиція як віруючих людей – ми не будемо поклонятися, ми будемо захищати своїх дітей від убивць, свої домівки від вторгнення там, де залежить. Причому, маючи в собі Царство Боже, люблячи Бога понад усе, ми не боїмося віддавати своє життя за ближнього свого, не ховаючись, а стоячи попереду слабших. Саме і в цьому є вища любов, бо немає вищої, ніж якщо хтось не віддасть життя своє за ближнього свого. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони для тебе є благословінням, постав лайк, уподобайку цьому відео, поділися з ним в своїх соціальних мережах, залиш коментар. І внизу також ти знайдеш дані для підтримки цього каналу, для фінансової підтримки цього каналу. Ну, якщо для тебе це благословіння і ти підтримаєш, це ще може стати благословенням для когось. Шалом!